п'ятсот п'ятдесят другий день війни. Вітаю усіх, хто доєднався до перегляду новин життя Кременчуцької громади. Ми на ще один день ближче до перемоги пам'ятаємо, якою ціною наші воїни боронять рідну землю. двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, українські бійці виходили з оточення під Іловайськом. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через соняшникові поля. Того трагічного дня загинуло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, триста опинились у полоні, сто п'ятдесят вісім вважають зниклими безвісти. Квітка соняшника стала символом пам'яті про трагічний для всієї України день. Вона майорить на полях, де сьогодні точаться жорстокі бої. Андрій Деревченко, Олексій Древаль, Степан Ус, Дмитро Назаренко, Антон Кирилов, Олексій Борищак, Юрій Дудка. Це імена воїнів-кременчужан, які дев'ять років тому загинули під Іловайськом. Їхній подвиг житиме у віках, їхнє життя стануть прикладом для патріотів на багато майбутніх поколінь. Наші воїни Зе Ес У, на повернення яких ми всі чекаємо, продовжують витісняти російського ворога із колись зайнятих рубежів і закріплюються там, де російський ворог залишив по собі руїни. Наші герої мають успіх у напрямку Вербового у Запорізькій області, про це повідомляє Генштаб. Раніше про успіхи українських військових на цьому напрямку повідомляли і аналітики Американського інституту вивчення війни. На ймовірне просування українських сил біля Вербового вказували теплові аномалії від датчиків НАСА та російські заяви про нові досягнення Зе Ес У. З успіхів останніх вчора в окупованому Енергодарі відбувся вибух у штабі ОМОН «Ахмат-один». У результаті постраждав особовий склад окупантів та припарковані у дворі автомобілі. У приміщенні розпочалась пожежа, тож можемо сподіватись на поповнення статистики вбитих та поранених кадирівців. Водночас українські захисники ліквідували за минулу добу п'ятсот тридцять окупантів і розгромили ворожу техніку. Загалом від початку повномасштабної війни Зе Ес У відправили на той світ двісті шістдесят одну тисячу вісімсот сорок терористів. І ще трохи приємностей. Південна Корея оголосила про фінансову допомогу Україні на наступний рік у розмірі триста дев'яносто чотири мільйони доларів. Пакет допомоги включає витрати на реконструкцію і на гуманітарну допомогу.
Як кременчужани і гості міста допомагають та підтримують фронт, про прірву у статках кременчужан і віп-чиновників міста під час війни, про це і не тільки далі. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми інформуємо вас в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Пам'ятаємо всіх героїв, їх імена і вшановуємо тих, кого вже немає поряд. Слава Україні! Героям слава!
двадцять дев'ятого серпня вся Україна вшановує роковини болючої Іловайської трагедії. Разом з тим вшановуємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Бо насправді це одна, єдина війна за волю і незалежність нашої батьківщини, яка розпочалась ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року після перемоги Майдану і як реакція на те вторгненням путінської Росії до Криму, його анексією та фактичним загарбанням частини Луганської та Донецької областей України. Битва під Іловайськом дійсно назавжди лишається в пам'яті нашого народу трагічною подією. Саме під Іловайськом остаточно розвінчався багатовіковий міф про братерський слов'янський народ. Страшні звірства росіян не лише повторилися й помножилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але саме Іловайськ розкрив очі на дав-, на давнього сусіда, чи варто чекати від нього добра і чи варто зустрічати його хлібом сіллю. Наша пам'ять про подвиг кожного загиблого українця, кожного нашого земляка має стати тим найвеличнішим меморіалом, який надихатиме нас на вірне служіння батьківщині і її народу в кожній справі, від ратної до творчої. До меморіальної стіни на алеї героїв та до могил загиблих земляків, які віддали життя за Україну, за рідний Кременчук, за власні сім'ї та за нас із вами покладаються квіти від всієї Кременчуцької громади.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, Небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
З покоління в покоління любов до свого народу, до батьківщини, до рідної землі єднає українців в єдину націю. Спочатку всіх нас єднає пісня. Рідна пісня настільки всотується в кров, що вона вже перетворюється на присягу. Присяга народові веде до величного подвига. Це єдиний шлях для всіх героїв, які б'ються за рідний дім, за батьківщину. Не виключенням є герої сьогодення. Чи не перетворились би Соледар і Бахмут на чергові котли, коли б не було Іловайська? Чи не встояла б Авдіївка, коли б не було б Донецького аеропорту? Чи не втратили б остаточно Мар'їнку, коли б не пройшли досвід Дебальцевого? Війна ще триває. Її найзапекліше протистояння у розпалі на всіх без виключення напрямках. Ціна не те, що перемоги, ціна сьогодення для України – це тисячі вірних сердець. У цю хвилину схилимо свої голови і ми у щирій зажурі. Настає хвилина мовчання.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
У Полтавській області заборонили проведення святкових заходів, присвячених початку нового навчального року. Відповідне рішення було ухвалено вчора ввечері на засіданні Ради оборони області. Про це повідомив очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін. Також керманич області закликав жителів і гостей нашого регіону бути обачними та дотримуватися правил особистої безпеки. Проведення благодійного фестивалю «Доброго вечора, ми з України» у Кременчуці відмінено. Як йдеться на сайті мерії, цитуємо, беручи до уваги безпекову ситуацію в Україні, минулого тижня виконавчий комітет Кременчуцької міської ради прийняв рішення про відміну проведення благодійного вуличного фестивалю, який планували провести першого-другого вересня на території парку культури та відпочинку Придніпровський. Також відмінено і рішення виконкому про тимчасове обмеження руху автотранспорту з тридцять першого серпня до четвертого вересня на відрізку від перехрестя вулиці Алітуська з площею Перемоги до перехрестя вулиці Михайла Коцюбинського з вулицею Ігоря Сердюка.
Вчора приблизно о четвертій тридцять ранку російські окупанти здійснили ракетну атаку на підприємство в Миргородському районі. За попередньою інформацією, загинули троє людей, п'ятеро отримали осколкові поранення. Шукають ще одну безвісно зниклу людину. Внаслідок такого удару промисловий об'єкт, олійницю, зруйновано. Нині прокурори, експерти, слідчі У С Б У та поліції Полтавщини документують наслідки обстрілу. І вже розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за статтею Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», поєднане з умисним вбивством. Збирається відповідна доказова база, аби кожен винний за це звірство поніс заслужене покарання, зазначають в Полтавському управлінні Ес Бе У. Ну а вже, як повідомив сьогодні о після третьої години очільник Полтавщини Дмитро Лунін, на другу добу після ворожого обстрілу рятувальники врешті знайшли тіло четвертої людини. Через високу вогненебезпеку кременчуцькі рятувальники спільно із правоохоронцями нині проводять профілактичні рейди лісовими масивами.
Метою рейдів було запобігання пожежам та надзвичайним ситуаціям, вберегти життя та природу. Під час спілкування з громадянами рятувальники розповідали про заборону спалювання сухої трави, сміття та роз'яснювали про відповідальність за такі дії, нагадували про заборону відвідування лісів та навчали, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Наприкінці бесід рятувальники вручали тематичні листівки та пам'ятки з основними правилами пожежної безпеки. Також під час рейдів інспекторським складом Кременчуцького районного управління було складено два адміністративних протоколи за статтею сімдесят сім КУпАП про порушення вимог пожежної безпеки у лісах.
У страшній аварії на Кіровоградщині загинув військовий Микола Спащук з Кременчуцького району разом зі своєю восьмирічною донькою. Лихо трапилося двадцять шостого серпня близько опівночі біля села П'ятихатки. Відомо, що Микола на той момент перебував у відпустці. Спричинив же Д Т П раптовий виїзд на зустрічну смугу автомобіля «Шкода Фабія», якою керував тридцятирічний водій. У результаті Д Т П сорокарічний сержант Зе Ес У, який перебував за кермом іншого авто, загинув на місці. Рятувальники дістали його тіло із понівеченого транспорту. Дівчинка померла дорогою до лікарні. Також постраждала дружина військового, яка перебувала в автомобілі. Після проходження перевірки на вміст алкоголю в крові у винуватця Д Т П виявили один і тридцять два проміле. Відзначимо, на сьогоднішній день встановлена допустима норма алкоголю в крові до нуль і двох десятих проміле. Поховання нашого захисника разом із його донькою відбудеться завтра у Дмитрівці. І знову маємо трагічну звістку із фронту. сімнадцятого серпня в районі населеного пункту Бахмут Донецької області під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Роман Кравченко. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.
дев'яте липня двадцять третього року стало чорною сторінкою екологічної історії Полтавщини. У результаті скидання залишків тваринного походження ТОВ ен ве пе «Глобинський свинокомплекс» в річку Псел відбувся масовий мор риби та земноводних, непридатність питної води до використання в декількох населених пунктах Омельницької громади, нагадує і повідомляє інтернет-спільнота «Врятуємо річку Псел». Окрім того, за повідомленням активістів, будівництво захисної дамби із часом дало тріщину, адже висота дамби орієнтовно три метри, і уся ця новоутворена водойма на межі прориву та прямого шляху в річку. А далі, пишуть в інтернет-спільноті, далі буде Дніпро, Чорне море. Відтак, чому ж екологічна інспекція не б'є на сполох та вчергове ігнорує даний екоцид? Окрім того, з сьогоднішніх повідомлень маємо таке. Отримано результати досліджень води зі свердловин та колодязів жителів селища Гуньки. Оголошення про критичне перевищення рівня нітратів у воді, яку вживають мешканці, було зроблено ще двадцять другого липня. Дана ситуація виникла у результаті викиду залишків тваринного походження ТОВ ен ве пе «Глобинський свинокомплекс» у річку Псел дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Також було звернення до органів влади щодо забезпечення підвезення питної води до даного населеного пункту, але питання все ще вивчається. У сьогоднішній статті омельницькі активісти вважають, що є прямий зв'язок між концентрацією нітратів у питній воді та захворюваністю на атрофічний гастрит і рак шлунку. Вживання води з високою концентрацією нітратів різко збільшує рівень метгемоглобіну у крові. Характерними проявами цієї патології є задишка, акроціаноз, ціаноз слизових оболонок, тахікардія, судоми тощо. Якщо кількість метгемоглобіну перевищує п'ятдесят відсотків від загальної кількості гемоглобіну, організм може загинути від гіпоксії центральної нервової системи, повідомляють у дописі.
Місяць серпень взагалі надзвичайно насичений богослужінням. От серпень, вересень і січень, ну, не враховуючи першої останньої неділі Великого посту. Ну, вчорашнім днем урочисто святкували ж Успіння Пресвятої Богородиці і Прісної Діви Марії. Е, в мене було запрошення, ми відвідували Свято-Успенську парафію селища Максимівка. Це друга парафія після Миколаївського собору в Кременчуці. Вона зареєстрована, друга парафія Української церкви на Полтавщині. Вона зареєструвалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, вже майже тридцять років. Молились разом, святкували. Вчора радість, радістю переповнювались наші серця. Блаженніший митрополит, митрополит Епіфаній в оточенні єпіскопату вперше Урочисто святкували престольне свято Свято-Успенського кафедрального собору Києво-Печерської лаври. Там же престольні свята, свято монастиря, Свято-Успенський чоловічий монастир. Вчора владика Федір з духовенством і братією урочисто святкували престольне свято Полтавського кафедрального Успенського собору. До Успіння Божої Матінки привернута увага українців з перших часів, десятиліть, віків нашого християнства. Це надзвичайно шановане свято нас. Ну а сьогодні ж нерукотворний Спас, коли
Його ще називають у народі хлібний спас, горіховий спас, але ж це свято має свою історію, так, доволі цікаву.
надзвичайно цікаво. На рахунок хлібного, горіхового, медового, ну нам як трохи язичникам, або на, нащадкам трохи язичників, нам треба щось мати матеріальне. У нас спас не просто преображення на горі Фавора, а яблучний, виноградний. У нас не просто мучеників Маковіїв нам треба освятити, нам же і тут спас нерукотворний. Тобто історично едеський князь Авгарь захворів на проказу, а тоді не було спасіння від цієї невилікуваної хвороби. Він посилає слуг до Ісуса із Назарета, чуючи про ті чудеса, які творив наш Господь, щоб покликати його до себе. Слуги приходять і кажуть: Господи, наш князь з Едеси Авгарь захворів, просить, щоб ти його прийшов і зцілив. Христос, не маючи можливості відвідати едеського князя, попросив, щоб йому подали кувшин з чистою водою. Подали, Господь умиває свій божественний лік чистою водою, просить обрус, тканину, частину льняної тканини і прикладає як рушник до свого божественного обличчя. І на цьому рушнику відбивається лік, тобто образ лиця Ісуса Христа.
Нерукотворний.
Нерукотворний, бо Він його промокнув ним воду свого божественного ліку. Тому і образ спас нерукотворний, да, сотворений божественним промислом. Христос дає цей обрус і каже: скажіть князю, хай умиється, обітре своє лице і буде здоровий. Єдеський князь Авгарь, прислухавшись до слів Господа, виконав, як повелів йому Бог, і отримав зцілення від прокази. Вражаюче чудо. А у нас ще є в нашому Наддніпрянському місті гарна традиція. Ми ж на наступний день після урочистостей з нагоди Успіння Матінки Божої збираємось на площі біля комплексу пам'ятного Хреста, тому що там височив Свято-Успенський кафедральний собор. На вшанування того священного місця, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ми там збираємось до спільної молитви. Ну і сьогодні о дев'ятій ранку ми зібрали собором духовенства, правили там водосвятний молебень і співали акафіст Успінню Пресвятої Богородиці Пріснодіви Марії.
З першого вересня у нас усе буде трішечки інакше.
Проблема в тому, що юліанський календар передбачає на тринадцять днів пізніше ці всі заходи, ніж григоріанський.
І так виходить, що двадцять п'яте грудня за григоріанським календарем, за нинішнім числом, в юліанському варіанті це сьоме січня. Проблему я вбачаю в тому, що нам з дитинства не казали, що Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, що так було встановлено за часів імператора Константина, так підтримали святі отці. Різдво Пресвятої Богородиці, яким завжди починається календарний рік в релігійному житті кожного християнина. Ми звикли в минулих роках святкувати двадцять першого вересня. Но по факту в богослужбових вказівках записано, що воно ж восьмого вересня. От восьмого вересня ми починаємо з Різдва Пресвятої Богородиці. А закінчується коло річне наших духовних урочистостей завжди успінням Матінки Божої. От починаємо Різдвом Пречистої Діви Марії Матінки Божої і закінчуємо п'ятнадцятого серпня, як доживемо наступний рік, п'ятнадцятого серпня успінням Пресвятої Богородиці. Священний Синод Православної Церкви України прийняв рішення на один рік в цьому році виняток встановити святкування усікновіння глави Іоанна Хрестителя на тридцяте серпня. Сьогодні у нас всенічне бдіння, завтра ми святкуємо усікновіння глави Іоанна Хрестителя. Тому що одинадцятого у нас не буде можливості відсвяткувати. Всім бажаю Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!